А я жінка тонка, як скрипка, ось мене видобувай. Ні, не скрипка, я сива дримба, я відлуння печальних скель, я з-під каменю сонна риба, я з потоку в'юнка форель, я погідна, як осінь срібна, я солодка, як майський мед, я нечутна, як в жилах лідна, кров, як пізній в саду ранет. Ох, ця ера, сумна етера, а я чую, як кров горить, ломить пера ця чорна ера і збиває серцевий ритм. А я хочу в якусь печеру, хоч на пару якихось діб, мій коханий, зміни цю еру, цю етеру, бо це ж твій хліб. Я ж бо можу отак пропасти серед цих божевільних днів, і нікому не будуть застити мого серця палкі вогні. Ох, солодкі слова, як сливи, та дороги, як два хрести. Мій коханий, я ще вродлива, мені важко свій хрест нести. А я дримба, я хочу в губи, а я срібна в руці форель. Мій коханий, я твоя згуба, затруби мені з диких скель, учини нетерплячий рейвах, бо ж була я ще тут жила. Бо душа моя на деревах цвіт збирає, як мед бджола.
Давай ще одну. Ну, якщо дозволять ще одну. То буде вже пісня серйозніша. Пісня, котра має лауреатство гран-прі в багатьох куточках України. Вона є дуже важлива саме для мене. І думаю, коли ви її почуєте, ви зрозумієте, чому вона стільки вартує.
Колихалося небо над хмарами, а майдан оповитий туманами. Від пожарів, ударів, а мужності все ж вдавалось долати труднощі. Ми стояли з обличчями вільними, незнайомі ставали рідними. Тату, тату, он небо падає, сину ні, то тебе вже на смерть поранили.
Небо падає вгору, а ми живі. Небо падає вгору, а ми живі. Не соромся умерти, тут всі свої. Україно, із неба вклонюсь тобі. Зі сльозами на серці холодно, тільки прапор не впав, буде соромно. Я триматимусь, доки до вічності не донесу жовто-синьої вірності. Тату, тату, цілуй моїх донечок, розкажи, що татку не боляче, розкажи, що Вкраїна то їхній дім. Я із неба їм сонечком відповім. Небо падає вгору, а ми живі. Небо падає вгору, а ми живі. Не соромся умерти, тут всі свої. Україна, з неба вклонюсь тобі. Колихалося небо над хмарами, я летів вже над тими туманами. Не питай мене, мила, чого я вмер. Пам'ятай тільки світло моїх очей. Небо падає вгору, а ми живі. Небо падає вгору, а ми живі. Не соромся, не бійся умерти. Тут всі свої. Україно, із неба вклонюсь тобі, Україна.
Пам'ятаю, это гениально.
Так, це геніально. Марічка за цю пісню отримала гран-прі У нас проходить фестиваль. Це безперечний підпис.
Образность такая вот
Так. Ну, треба сказати, що дуже багато зараз пишеться і романів, і віршів, присвячені саме цій тематиці Майдану, тематиці війни. От, і, можливо, навіть, знаєте, забагато такого пишеться. У мене був такий період в житті, що мені здавалося, що ні про що інше не можна було ні писати, ні думати. Всі думки були, тому що це страшно, коли ховають людей, цього не має бути. Людина не народжується для того, щоб її інша людина вбила. Людина народжується для щастя. От. Але, знаєте, це, напевно, велике щастя для письменника, коли є читач. Тому що коли ти телефонуєш до хлопця на війну і питаєшся, як ти там, що у вас нового, а він каже, я читаю твій щоденник Мавки.
Конечно.
Кажу, як, на війні? Він каже, а що ти думаєш, а мені на війні читати про війну, мені її отак вистачає. Пишіть багато хороших світлих книжок. І це побажання для всіх тих людей, які пишуть. Пишіть про кохання, пишіть історії, коли добро завжди перемагає. Бо коли ми пишемо з трагічними кінцями, закінчуємо якимось трагічними, так, поганими закінченнями от наші історії, то